Вітаю на своєму каналі підписників, друзів, гостів свого каналу. Сьогодні відео буду до, знімати про рослини, які можна підстригати і треба підстригати в вересні місяці. Таким чином ми їх будемо готувати до зими. І рослини, які треба підстригати і можна підстригати, обов'язково треба це зробити. Зараз у мене на відео барбарис Тунберга Orange Rocket, і це прямостоячий колоновидний барбарис. Треба йому придати охайний вигляд, прибрати ось такі ось гілочки, які, бачите, нахилилися, тому що він, я ще раз наголошую, колоновидний і буде мати гарний охайний вигляд, коли всі його пагони будуть прямостоячими. Також є барбариси, які більш розлогі, як у мене, наприклад, зараз Golden Ring або карликові, як, наприклад, Admiration. Всі вони потребують стрижки і всіх їх можна стригти в вересні місяці. Після підстрижки отак виглядає наш барбарис. Стрижка, все, всі гілочки переведені в вертикальне, вертикальний стан і має ось такий гарний охайний вигляд. Стриж, стрижка барбарису то не є чимось таким складним, стрижеться звичайним сікатором і потім потребує підживлення трошки пізніше, і так він у нас буде йти в зиму. Далі рослина, яку можна стригти, це ялівець. Ялівець, він потребує стрижки, теж можна стригти його у вересні місяці, і то придасть йому охайності, і теж буде гарно виглядати взимку, і буде мати такий гарний охайний вигляд, і трошки менше буде на ньому хвої. Стрижка кожен раз дає таку змогу ялівцю розпушуватись і робитися більш таким набитим. В даному випадку у мене ялівець Blue Earl, і теж його буду зараз підстригати. Підстригати буду його сікатором і ось таким ось кущорізом. Звичайно, якщо є кущоріз великий, більш такий, то далі можна буде його більш захватити, але я не можу працювати тим кущорізом і працюю ось таким невеликим, і теж маю гарні, гарні результати, але треба сюди додавати трошечки драбинку, щоб <laughs> можна було його достати де високо.
Перед тим, як почати стригти, ми ялівець оглядаємо. Ось так ось і прибираємо всі сухі гілочки, які в нього є, звичайним сікатором, обрізаємо його. Ось бачите, зараз я вам покажу, тут внизу є такі гілочки, які вже жовті. Ось ми так їх відрізаємо, прибираємо всі, а потім тільки приступаємо вже. Ось дивіться, бачите, ось такі ось жовті гілочки сухі. Ми їх, це нормально, це звичайний процес. Буває таке, що відмирають гілочки, ми їх прибираємо, тому що взимку вони, ну, звичайно, не потрібні, в них будуть е, ховатися е, якісь комахи, які можуть, або шкідники, які можуть пошкодити нашу рослинку. Тому ми це все прибираємо і тільки після цього вже починаємо стригти свій ялівець. І в ялівці обов'язково залишаємо одну верхушку. Ялівець після стрижки став ось таким більш струнким і має такий зараз вигляд. Далі будемо стригти тую. Туя також потребує стрижки. Немає значення, яка туя великоросла чи маленькі, подушковидні туї, вони кулясті, вони теж потребують стрижки. І їх будемо підстригати теж. У даному випадку у мене туя Ауреа Нана, я вже стрижу, буду стригти її третій рік. Ось вона так має таку от форму, і мене, в принципі, то влаштовує, але трошечки, як мені здається, з цієї сторони от треба трошечки тут її прибрати. Там вона трошки, знаєте, якби нерівна. І у вересні місяці це можна виправити і можна це зробити. Давайте подивимося, як це буде виглядати після стрижки. Ось так туя виглядає після стрижки, більш така чітка верхівка, і по краях більш так стало вже рівненько, і вона більш зі всіх сторін вже одинакова. Друзі, далі йдемо до такої туї, як туя Голд. Це туя, яка вже падає зараз тінь, туя, яку теж можна стригти і придавати їй теж форму, щоб вона більше була така пишна і більш набита. А також коло туї у нас росте барбаріс Golden Ring, такий розкидистий барбаріс, його ми теж будемо стригти. Теж вони стрижуться, але я не буду зупинятися на кожній рослинці, яку я буду стригти, тому що це займе дуже багато часу. Далі у нас є така рослинка ще як е, спірея. Ось вона у мене в даному випадку. І вона теж стрижеться в вересні місяці.
Також е, туї, які е, високорослі, це у мене малесень, мала туя, їй п'ять років, але ні, чотири роки. Купила однорічну і зараз її вже ще три роки, росте чотири роки. І е, цю тую вже можна підстригати, але дуже-дуже треба охайно її і бережно. Далі у мене є ялівець е, такий е, стрікта, його теж можна підрізати. Це ялівцю йому вже сім років, він дуже повільно росте. І бачите, в нього тут, зараз не видно, знімаю, в нього є дві верхівки. Зараз покажу. Ось, бачите, вона одна верхівочка, а ось друга. І треба їх одну прибрати. І оці, які теж йдуть, верхушки, треба теж його попідстригати і е, придати йому охайний вигляд. І це в вересні робити теж можна. Друзі, можна підстригати в вересні вейгели, придавати їм такої гарної якоїсь форми. Я свою таку, бачите, вейгелу формую е, таким кущиком кругленьким, вона в мене вже підстрижена. Також можна в вересні підстригати бересклет Форчуна. Е, взагалі хочу сказати, що рослина дуже непримхлива, і я її стрижу декілька разів на рік. І в вересні теж можна її підстригати, і не тільки в вересні, можна буде <laughs> зробити їй ще й таку стрижечку навіть і в жовтні. Ось так трошечки підстригла. Стрижу, я ж вам казала, їй декілька разів. Тако, тож, теж придала їй форму. Друзі, після підстрижки треба свої рослинки обробити препаратами від зняття стресу, любими препаратами, які у вас є, які вам подобаються, можете побризкати свої рослинки. А в жовтні місяці вже будемо їх підживлювати в зиму. Друзі, я сподіваюся, що моє відео було корисним. Дякую всім, що були зі мною. Всім гарного дня, гарного настрою і до слідуючих відео.